У Павлограді триває критична ситуація з водопостачанням. Через аварію на водоводі державного підприємства «Дніпро-Західний Донбас» без централізованої води залишилися понад 40 населених пунктів регіону, зокрема Павлоград, Тернівка, Синельникове та Шахтарське.
Це основне водопостачання, яке працює з 84-го року і забезпечує водою. Тому вода практично була відсутня уже в Павлограді, бо відключена ще з п'ятниці. Павлоградці відчули це з понеділка, тому що у нас є резерв, десь на 2 доби достатньо було. Не перейшли на графіки подачі води в місті Павлограді в зв'язку з тим, що ми отримали інформацію про те, що аварійна ситуація на ДЗД буде ліквідована і вода буде там завтра відновлена. Офіційне попередження ми отримали тільки 11 числа, тобто у вівторок, а вже на протязі 3 днів була вода відключена.
На сьогоднішній день водопостачання на місто не відновлено. Від ДЗД надійшла інформація про усунення аварійної ситуації. Проте під час постачання на державному підприємстві помітили втрати води.
У нас є можливість додатково періодичного подачі нашої води. У нас 2 скважини поки що працюють на нашому водозаборі, той, який ми проводимо модернізацію, але це 2 рази на тиждень, 2-3 дні воду качає, набирає ємність там 4 тисячі кубів, потім подаємо на місто. Там також збій, тому що відсутня була електроенергія, при відсутності електроенергії не працювали скважини.
Міський голова додав, ситуація не підконтрольна ані місту, ані комунальному підприємству «Павлоградводоканал».
Я запропонував містам, партнери, які є споживачами води, які поставляє ДЗД, запропонував зібратися сьогодні, обговорити питання і дати пропозиції керівництву обласної державної адміністрації для відповідного реагування і вироблення алгоритму дій в разі надзвичайної ситуації, тому що вона може бути така надзвичайна ситуація.
Паралельно у Павлограді триває реконструкція власного водозабору. Після завершення робіт місто зможе частково забезпечувати себе водою навіть у разі збоїв у системі Дніпро-Західний Донбас.
Це дасть можливість вийти на дебіт води приблизно 7-8 тисяч кубів на добу. Споживання на сьогоднішній день води в нашому місті приблизно десь в середньому 10 тисяч кубів.
Міська влада сподівається, що найближчим часом фахівці ДЗД усунуть всі пошкодження і водопостачання буде повністю відновлено. А поки Павлоградводоканал продовжуватиме підвіз води для мешканців. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.